The Game Awards 2025. Я просидів усю ніч, дивлячись. Мені ще вирубили світло, тому я потім дивився через телефон. Цього разу, до речі, після відосу мого про ДТЕК у мене був нормальний нет вночі від Київстару. Ну, скоріше все, від того, що всі спали, але тим не менш. The Game Awards 2025 це дуже невеселе шоу. І я думаю, так буде найкраще описати в цілому цю подію, I don't know. Тому що я якось натрапляв на дуже старі The Game Awards, типу нульових років, нульові, десяті, і було набагато більш прикольно, приємно дивитися, весело було дивитися в першу чергу. В першу чергу було набагато веселіше дивитися це. Минулого року я теж дивився The Game Awards. І скажу чесно, різниця навіть між минулим і тим, що був сьогодні вночі, реально доволі велика. Велика в тому, що минулий був більш веселим і більш цікавим для перегляду, ніж цей рік. По декількох причинах. Ну, перше, не було якихось класних релізів. Випустили дві гри по Star Wars. Я не знаю, навіщо випускати ігри по Star Wars. Guys, реально, при всій повазі, ну похер, абсолютно, абсолютно. Типу, фанати Star Wars. Я навіть сумніваюся, що фанатам Star Wars нинішні ігри заходять. Давайте будемо чесними. Тому що я не фанат Star Wars, але знаю, що це велика і крута франшиза свого часу, з купою фільмів, зі старими іграми теж років там, теж нульових. От, і я бачив ті ігри, і вони були реально прикольні, і от щось в них було таке, що от було цікаво або там дивитися, або грати. Але нові, вони просто. Bruh. В цілому анонсів таких не було. Зробили, що там анонсували ремейк Лари Крофт. Непогано теж, не фанат Лари Крофт, але моєму батьку сподобається 100%. Ну, от. Потім гра від студії, яка робила Балду. Це прикольна штука повинна бути, хоча не було взагалі ніякого геймплею саме. Був тільки cinematic, але він був дуже непоганий. От. З якоюсь лютою релігією, як я розумію, і з демонізмом, і всі ця хрінь. Ну, має бути прикольно. І ще одну гру, яку я запам'ятав, це був stop-motion платформер. Вдумайтеся, stop-motion платформер.
Якщо хтось не знає, що таке стоп-моушен, це коли в тебе є лялька, ти ставиш її в якусь позу, робиш кадр, і потім ти їй трошки міняєш позу і робиш, коротше, покадрову анімацію, це стоп-моушен. І уявіть платформер стоп-моушен. І це було дуже круто, насправді. Це має бути коопний якийсь платформер, який вийде, там наче анонсовували на 2027 рік, не пам'ятаю. От, ну це було те, що мені запам'яталося, і те, що я був би не проти пройти з кимось, бо це клас. Тепер до номінацій. Я теж доволі, ну, не те, що розчарований, я просто не здивований. Тому що Clair Obscur 33 Expedition забрала купу номінацій і була номінована багато де. Я не пам'ятаю, чи 4, чи 5 вона забрала, включно з грою року. І, ну, я грав в 33 Expedition, і я маю сказати, що це дуже-дуже крута гра. Як для інді-студії, це просто ось такий рівень. Реально. Я не кажу, що тепер кожна інді-студія має робити такого рівня ігри, тому що ми, припустимо, маємо Deltarune Undertale, і це абсолютно інший жанр, інший стиль, але він все одно вважається культовим, реально просто легендарним, не жанр, легендарними іграми, легендарна музика там. От, тому я не кажу, що потрібно мати ось таку планку, як Clair Obscur, але Clair Obscur, вірніше, студія Sandfall, вони зробили, вони показали, що вони можуть. Сумний момент в тому, що для мене були цікавими ігри ще Split Fiction і Dispatch. От. Dispatch, тому що це дуже імбове інтерактивне кіно, яке проходиться насправді, якщо у вас вихідний, на одному диханні за один день, ну, буквально. Це дуже крута історія, плюс сказали, що буде другий сезон ще цієї гри. І при цьому вона не отримала жодну нагороду за номінацію. Це дуже сумно було. Це дуже сумно, незаслужено. І Split Fiction так само нічого не отримав. <clears throat> Я взагалі шокований, що Split Fiction потрапив в таку маленьку кількість номінацій, тому що гра вийшла доволі давно. І це крута гра теж, це коопна гра, яка затягує, яка не набридає, тому що ти тільки починаєш звикати до механіки в одному світі, в який потрапив, і цей світ змінюється кардинально. Персонаж, за якого ти граєш, змінюється кардинально, його абілки змінюються кардинально. Ти не можеш звикнути до гри, і тебе постійно розважають там. <clears throat> Тобі постійно дають новий контент, і це реально дуже круто, і мені знову ж таки дуже сумно, що ця гра, як і Dispatch, не отримала взагалі ніяких номінацій. Вірніше, нагород в номінаціях. В свою чергу, знову ж таки, Clair Obscur отримав 4 чи 5.
Тому це не дуже прикольно. Ну, я Absolum не отримав ніякої. Я не те, що розраховував, що Absolum прям от 100% отримує якусь номінацію, але теж, ну, мені подобалася ця гра, і я її буду брати на знижках. Тому, ну, хотілося б, щоб гра, яка мені сподобалася, якби, ну, теж потрапила. Хоча, як я вже і казав, Clair Obscur теж гра, яка мені дуже подобається. Я чекаю, щоб вони зробили вже офіційну українську, щоб у мене був привід перепройти гру на New Game Plus і пройти її на іншу кінцівку, бо я ще давно проходив її в Данії англійською мовою. Реально, чекаю. Тепер з приводу того, чому не було весело. Я вже сказав, що не було хороших якихось релізів. Ще один момент — це те, що тобі з періодичністю в півгодини могли закинути там одну-дві хвилини реклами. Не те, що це погано, тому що, ну, це все ж, типу, компанії, їм треба якось брати звідкись гроші, все таке, але раніше The Game Awards була така андеграунд-тусовка, яку я не застав. Оцю андеграунд-тусовку свого часу, бо я був маленький. А коли це все було, я, скоріше за все, грав тільки в Лего Бетмена того часу. До речі, Лего Бетмена нового анонсували. Але це теж, коли ти бачиш рекламу, ти ніби телевізор дивишся, це, ну, це не прикольно. Зробіть хоча б рекламу якоюсь цікавою, щоб ти хоча б спочатку не розумів, там, що це реклама. От буває, знаєте, буває така реклама, де ти дивишся і такий: "Боже, це реклама була, like, what the fuck?" От такого, коротше, не було там. І в цілому не було розважального контенту. Я не знаю, що сталося, але OBS сам вирішив вимкнути мені запис. Добре, що я це помітив, от прям, типу, коли він тільки вимкнув, але це дуже дивна херня. Так от, якщо організатори думають, що самі анонси якихось посередніх ігор це буде круто, і цього буде достатньо, то цього не буде достатньо, guys. Ну не буде цього достатньо. Вони не намагаються бути цікавими вже, реально. Єдині моменти, де було цікаво, це де була оця хрюшка, жіночка хрюшка, і коли вони там співали про ігри, коли там чувак був на фортепіано, і оця хрюшка була. Це реально єдині смішні моменти, які були. Де було прикольно, цікаво подивитись, де було реально непогано. Все. Це все. Більше не було ніякого interesting контенту. Ну не було. Це тупо. Ми не Оскар хочемо отримати, щось таке. Ігри — це завжди про розваги. Та й фільми — це теж про розваги. Я не дивився номінації на Оскар, але я не бачив там такого, що було прям вау-вау весело. Там, ну. Типу, The Game Awards перетворюється от в те саме, що з Оскаром, типу, от номінація, ти такий от класний, на, отримай своє і давай.
Я вважаю, що так не має бути. Що це має робитися якось по-іншому, що це має бути цікаво нам, як гравцям, як глядачам, як людям, які приходять туди, дивляться. А натомість ми отримали цього року повний реально провал. І я сумніваюся, що я буду дивитися наступний рік. Я, скоріше все, просто гляну, типу, повтору або якісь найкращі моменти, тому що я сидів весь цей час, стрім йшов 4 години, 4 з чимось. Я витратив час, реально, я міг поспати. Але я витратив свій час. Тому, ну, якось так. Більше немає що сказати. Трошечки розчарований. Але вітаю Clair Obscur з перемогою. Я вважаю, що це заслужено. Хороша гра. Не Астробот. На тому добре. А на цьому все. Дякую.